Привіт, метро Золоті Ворота. Предпасхальна субота і Київ. Київ з конвалями, з каштанами і з моїми друзями. Павло Хрумкін і Стас Галадзюк. Це символи Києва. Вони неймовірні. А я загадувала, що я вийду з метро їх зустріну. Бажання здійснюється. Молити. Браво! Це не перевершено. Це те, за чим хочеться в Київ повертатися знову і знову. Але я поспішаю на Андріївський узвіз. Подякуємо хлопцям і рухаємось далі в наш суботній Київ. Па-па. Буду показувати київські подорожі. Вулиця Золотоворітська. Неймовірне небо. Золоті ворота. Красунчики.
Треба обережно переходити, <laughs> тому що це не Львів, не Чернівці. Тут можуть і наїхати. Ну що, рухаємось далі. Чудовий, чудовий вечір. Суботній. У Києві. Як я цього хотіла. Як давно я цього хотіла. І як давно воно саме цього не було. Весни, каштанів, Києва, краси. Вулиця Золотоворітська. Кожен з будинків – це арт-об'єкт, який я буду вам показувати. Царські будинки – це одна з найшляхетніших вулиць Києва. Шевченківський район. Найкращий. Подивіться, що це квітне. Я не знаю, що це за кущик, але потім подивимось. І рухаємось далі. Рухаємось далі в напрямку їжачка в тумані. Пам'ятник захисникам кордонів вітчизни всіх поколінь. Це культові місця. Подивіться, які будинки. Хлібна лавка. Я тут часто купую собі ромову бабку, яка є у Києві. А ось там стояв їжачок в тумані, якого, на жаль, ось там тільки місце залишилося, зараз немає. Ось там, там, там. Ну що, я традиційно купую зараз пасочки, я купую собі ромову бабку на ви. А пасочки, бачите, ось продаються. Так, чи є ромові бабки зараз? Ну от, я собі купую ромові бабки, для мене це символ Києва, гривень сорок п'ять вона заважує, пасочки. сто сімдесят дев'ять, сто чотири, сімдесят дев'ять, двадцять, сімнадцять, п'ятдесят. Ціни різні. А мене чекає ромова бабка. Помилуюся, поки вони мені зважать на кущик спіреї. Краса, краса. Спірея, спірея. Ну що, я купила дві ромові бабки, сто чотири гривні. Це в мене вже є суперський перекус. Кущики спіреї і рухаємось далі. Володимирська. Як приємно. Я сказала, що такі ромові бабки є тільки у Києві, що і джаз Київ спеціалітет. А вони кажуть, так, це наша хлібна країна робить. Так, це я знаю з дитинства. От якщо в Чернівцях буковинський щербет і кекси з родзинками, такий хлібзавод, чернівецький хлібзавод, то у Києві це саме ромова бабка. Бачите, я йду проти світла, не дуже зручно, зараз перемкнусь. Перемикаю з вами на вулицю Володимирську. І це вже краса, краса. Доходимо до Софіївської площі.
Вже з кошечками йдуть служби. Щось продають таке цікавеньке, зараз подивимось. А ось тут біля Софії Київської ось такі крафтові вироби. Бачите, тисячу, в районі тисячу гривень такі комірчики, свічки і такі по триста п'ятдесят, гарнюні. Гарного ярмаркування, з наступаючою Паскою вас! А ми рухаємось далі. Вхід, брама в Софію Київську. Так, і кінський каштан. Боже, як я його люблю. Це просто вау. Ці рожеві каштани, це витвори. Це просто краса. Ось така краса. І дзвіниця. Рухаємось далі. Погодка дуже приємна. вісімнадцять градусів, мені якраз в моєму апсайклінському піджаку дуже комфортно. Рухаюсь, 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 мене Томочка чекає. Кияни вже з кошиками. Ну і ми на красуні Софійській площі. В цей час тут не саме найкраще освітлення, скрізь каштани і дзвіниця. Чудовий ансамбль площі. Як тебе не любити, Києве мій? А ми рухаємось далі, далі. Швиденько. І ви разом зі мною. Прощаємось з Софією Київською. Ну, не назавжди, а залишаємо її позаду. І ось туди. Володимирський на Андріївський узвіз. Готель Хаят, Михайлівський Златоверхий. І я, ваш провідник по Києву сьогоднішньому. А попереду знову кінські каштани. Тут ціла алейка. Зараз покажу ближче. До речі, пам'ятаєте такого чувака Азарова? Отут був весь поверх. А там Юрій Єнакіївський. Оце оці ці людиськи на Софіївській площі. А, до речі, вони тут зробили під низом цій будівлі царській е, тренажерний зал, завдяки чому, ну, як кажуть експерти, Софія Київська, бачите, вона нерівно трошки накринулася в бік. Я не робила експертизу, але кияни корінні це кажуть. Я це чула не від однієї людини. А, а нас попереду чекають неймовірні кінські каштани. Камера без стабілізатора, я дуже потужно рухаюсь, але подивіться на це небо, на цю красу. Ну блін, ну це ж просто неймовірно, неперевершено.
Просто вау. Так, зараз нас будуть. А тут білий каштанчик, а там знову рожевий. Там два левики, які оберігають вхід в цей царський будинок. Ось вони, красунчики. Один і другий. Я буду закінчувати цю частину розповіді, тому що вже часу катма. І продовження буде. До нових зустрічей, ваша Ксюня.